І так, правило 3 або 5 секунд. Як же це виглядає, що це таке і для чого? Поки в нас тут іде дощ, вибачаюсь одразу за шум, розповім вам, у мене на кінець то є час на це. Так от, для чого взагалі це правило? Для того, щоб зрозуміти, що любить ваша собака, що саме їй подобається, які дотики, які маніпуляції. Як це виглядає? Виглядає дуже просто. Я в кінці, як завжди, покажу на практиці, як це повинно виглядати. А так, поки теорія. Значить, ваша собака або ви до собаки підходите. Підійшли, і я пропоную вам спробуйте почухати одне місце. Тому що я свою собаку, наприклад, знаю. На відео я записувала, як я чухаю його якось там по-різному. Але для того, щоб класно зрозуміти, що любить саме ваша собака, почніть, наприклад, з вух, або з грудки, або, може, з лапок, або зі спинки. Ну, коротше, що хто любить. Або вам здається, що вона любить. Чухаєте 3 секунди. Не треба проговорювати вслух, як я інколи це показую і покажу на практиці, тому що собаку це буде збивати. Ви проговорюєте про себе. Проговорили 1 і 2 і 3. І не чіпаєте собаку. Прибираєте руки і сидите, ніби ви нічого і не робили. Що може бути? Може бути, по-перше, собака ваша підійде і якимось чином намагатиметься все-таки попросити продовження, якось натякнути вам на те, що мені сподобалось, давай ще. Наприклад, поштовхати носиком, наприклад, почіпати отак от лапкою вас, або ще якось. Це все індивідуально, немає універсальної якоїсь поради, що краще. Це ваша собака сама обирає, що їй зручно, да, для того, щоб повідомити вам про те, що я хочу ще. У кожного це своє, але тут треба бути обережним, я далі розповім чому. І так, вона може або попросити, або може відмовитися. Як вона може відмовитися? Та просто нічого не робити. Інколи така відмова значить про те, що собака просто не розуміє правил. Тому спробуйте ще раз, коли вона більш лагідна, більш хоче тактильності, вам прям видно це. Спробуйте тоді ще раз і ще раз, і в якийсь момент собака може зрозуміти, що це значить. Далі. Ви, наприклад, почухали, собака, наприклад, вас так от лапкою поштурхала. Що ви робите? Ви продовжуєте, ви ще 3 секунди чи 5 секунд, в залежності від рівня тактильності вашої собаки, ви ще намагаєтесь, ну, там якісь, да, от, маніпуляції провести, які приємні вашій собаці. В ідеалі, що каже це правило? Що треба, як тільки собака відмовляється, треба сказати так само, да, ну, умовно сказати, окей, я не буду тебе чіпати, займайся своєю справою, я буду займатися своєю. Але тут є підводні камені, про які я, до речі, і хотіла в основному розповісти.
Про плюси ви вже зрозуміли, тому що плюси які? Ну, собака прекрасно вас розуміє, може пояснити вам, що треба зупинитися, може підійти до вас попросити, просто там, типу, я хочу чухатися, там лапкою поштурхати, носиком якось почіпати. Ну, мій, наприклад, носом, якщо хтось бачив в сторіс, він підходить і отак от носом там починає мене штурхати. Ось. Це все круто. Ну, дійсно, ми розуміємо собаку, собака розуміє нас. Але що ж не так з цим правилом? З цим правилом не так ось що. Більшість людей зараз намагається зрозуміти собаки, це дуже класно. Але не потрібно взагалі позбавляти собак кордонів. Що мається на увазі? Ви, якщо таким правилом постійно будете керуватися, навчите свою собаку чому? Тому що тільки щось мені не подобається, одразу вона вам показує, ви її одразу не чіпаєте. Або тільки я хочу комунікації, я підходжу і прошу про цю комунікацію. Це класно з собаками, в якими вже є налагоджена якась така структура відносин, якісь правила, ви вже один одного розумієте. Ну, наприклад, от з Бентлі, та? Ми живемо вже майже 3 роки разом, я прекрасно його знаю, знаю його повадки, і те точно не всі, тому що, ну, як ми можемо вивчити абсолютно інший вид настільки от досконало, щоб прям зчитувати. Давайте будемо чесно казати, що да, максимально ми намагаємося це зробити, але ніхто не знає, що в собаки в голові. Ну так, <laughs> якщо брати глобально. Ось. І що може бути? Якщо Бентлі знає, наприклад, коли я йому кажу, я зайнята, він поштурхає мене, я кажу, я зайнята, він пішов ліг. Але з чим я зараз стикаюсь і чому, власне, я вирішила записати це відео? Я стикаюсь з тим, що більшість собак намагається, ну, по-чесному, задовбувати своїх хазяїв. Яким чином? Просто вимагаючи постійної уваги. Це може бути гра з м'ячиком, так само, як дуже багато радять про те, що да, собака підійшла, попросила погратися, пограйтеся з нею. Не завжди це працює, на жаль. Так і з цим правилом. Якщо ми постійно будемо надавати собаці увагу, собака може просити її теж постійно. І класно, якщо вам це подобається, і у вас купа часу на це. І класно, коли собака не йде далі. Ну, тобто ви кажете, наприклад, будь ласка, я зайнята, іди займайся своїми справами. Одна собака піде просто в силу того, що в неї такий темперамент, або вона зрозуміє, або неважливо чому. А інша собака буде наполягати. І більше того, вона не те, що буде наполягати, вона буде просто йти далі. Типу, не, так не, ну, лапкою ти не розумієш мене, без питань, я підійду, там тебе носом штурхну сильно, наприклад. Не розумієш, я на те залізу. Ти не розумієш, да я тебе вкусити можу. Ну, як вкусити? Ви ж розумієте, це буде не агресія, це буде просто як прохання. Але все одно, ну, собака дуже сильно наполягає. Собака не розуміє, у мене зараз, вибачте, шумно, не розуміє кордонів.
Що мається на увазі? Ну як? Ну, ви не можете бути зайнятим. У вас не може бути своїх справ, ви ж не живете заради собаки, тільки щоб собаку чухати. І круто, якщо це не ваша історія. І краще, чесно скажу, не намагатися постійно надавати от таким чином увагу собаці. Тобто ви перевірили, правило круте дійсно, ви перевірили, собака любить там чесати за вушком, чесати попу, я не знаю, там, і просто ви там животик або спинку. Ви це знаєте, ви дійсно це робите, але не у 100%. Ну, тобто, ви повинні розуміти, що повинні бути кордони. Да? Ви сказали собаці, я зараз зайнятий, собака пішла. І так само може бути навпаки. Будь ласка, це дуже важливо, тому що, знову ж таки, одна частина людей вважає, що треба давати собакам абсолютно все, інша частина людей вважає, що не треба давати нічого і не рахуватися з якимись взагалі бажаннями собачими. Ні, звісно, що ні. Повинно бути партнерство, повинно бути якби співіснування взаємовигідне. Не ви заради собаки і не собака заради вас, а ви разом заради якоїсь спільної мети. Нехай це буде просто комфортне співіснування. Тому, будь ласка, не підходьте до собаки, коли вона цього не хоче. Ну, тобто, що, не те, що взагалі ніколи не підходьте, але коли вам не дуже потрібно, наприклад, там, просто ви хочете в дану секунду почухати, а собака в дану секунду спить або грається кісточкою, і вона явно вам показує, що вона не хоче спілкуватися. Це вже, до речі, треба вчити мову тіла собак, розуміти її, але це, я сподіваюся, що розповім вам потім якось надалі. Це все важливо, і ви повинні, знову ж таки, розуміти, коли ваша собака не хоче комунікувати. Тому правило, ще раз повторюсь, класне, але не треба, як завжди, перегинати якусь межу. Тому що тут дуже така тонка грань. Знову ж таки, собаки темпераментні можуть показувати небажану потім поведінку. І що ще? Дуже часто, і в мене є більше того, такі прямо зараз клієнти, і були ще й до цього, тому я бачу, що це така актуальна досить проблема. Собаки, коли розуміють, що їм постійно щось надають, ну, я підійшов, попросив, мені дають. Коли їм нема чого робити, вони якби не вміють сумувати. Вони постійно тривожні, вони хочуть комунікації. Вона їм може і вже не так потрібна. Але, ну, типу, я лежу, що мені робити? О, підійду до хазяїна, він мене почухає. Потім іще раз, іще раз. А собака ж, ну, вона плюс-мінус показує схожими якимись, ну, як правило, жестами, да, чи там рухами, точніше, там, типу, лапкою потрогала, ми почухали. А може, вона гратися хоче? А може, ще щось. І дуже часто стається таке, що собака просто, знаєте, ну, типу, нема чого робити, піду позадовбую хазяїна. Хай він мене розважає. Ну і з чим ми знову стикаємося? З тим, що у нас немає свого життя, ми повинні розважати собаку, тому що собаці сумно. І більше того, то, що ваше життя, якби це ваша справа насправді.
Так як я спеціаліст по собакам, то я розумію, що відчувають в цей момент собаки. Собаки в цей момент тривожаться. Їм некомфортно. Некомфортно від того, що вони не можуть відпочити повноцінно, як повинна там майже півдня умовно собака відпочивати. Ні, вона ходить за хазяїном. У неї або сепараційна тривога, можливо. Ну, звісно, що це правило не розвине її. Це повинна вже бути якась передісторія, або генетично нервова система така. Але зараз дуже багато таких собак, чесно скажу. І не так вже багато з класною нервовою системою. Тому давайте будемо обережні. Давайте одразу розставляти кордони і пояснювати собаці, що я завжди за тобі пояснити, да, щось, наприклад, завжди там за то дати тобі щось, що ти хочеш, погратися з тобою або ще щось, але тільки коли я маю на то час. Собака повинна розуміти слово там, я зайнятий, не можна, не чіпай або ще щось. І так само ви повинні розуміти собаку і зайвий раз інколи дійсно не чіпати. Хоча ви ж самі розумієте, що бувають моменти, коли собаці треба надати якусь, не знаю, допомогу, треба зробити щось, можливо, маніпуляції якісь. Ну, буде вам собака показувати, що їй не дуже хочеться. Так що ви не будете цього робити, ви не відвезете її до ветеринара, ви не підстрижете їй кіхтики. Інша справа, що цьому треба вчити, щоб собака це любила і все таке. Це зрозуміло, це ідеальний світ. Але ми ж не можемо там не робити взагалі нічого. Собака покаже, я не хочу гуляти, так що хай какає вдома. Ні. Ми повинні, звісно, розглядати ці проблеми, вирішувати їх, але тим не менш ми не можемо ніколи не чіпати собаку. Треба вчити спільному взаєморозумінню. І це правило одно з таких, просто все гарно в міру. Будь ласка, далі послухайте і подивіться, як це виглядає на практиці. Правило 3 або 5 секунд. Як же його перевірити? Дуже просто. Берете собаку, ну як берете, можете краще навіть самі до неї підійти. У мене Данті зараз тут. 3 секунди ви повинні чухати в якомусь в ідеалі одному місці. Чому в одному місці? Тому що вам краще буде зрозуміло, чи любить собака там чухати саме вушка, чи любить собака чухати саме животик або ще щось. Ось я, наприклад, зараз почухаю йому вушка, прорахую про себе 3 секунди. Для більш тактильних собак можна 5 секунд, це вже просто умовно, як я казала. І подивитися, що буде далі. Дантічка, ідіть.
Іди. От Бентлі зараз дуже видно, він не налаштований на почухи. Іди, іди, іди сюди. От так. Рахуємо. 1, 2, 3. І прибираємо руки. І дивимося, що буде робити собака. Бентлі насправді не розуміє. Чому? Не розуміє, тому що, по-перше, я розмовляю. Він думає, що, можливо, я йому щось скажу. По-друге, він взагалі не хотів чухатися. Він хотів лежати. І дуже в таких випадках видно, чого хоче ваша собака саме зараз. В іншому випадку, я далі зніму, коли він буде хотіти чухатися, ви побачите іншу реакцію собаки. І таким чином ви можете відслідковувати, а коли і що саме подобається вашій собаці. Користуйтесь, але в міру. Позитивний кейс вирішила вам не знімати. Насправді ні. Звісно, що я зняла його, але зняла його не спеціально. Ба більше, я дійсно спочатку намагалась два рази. Я спробувала два рази покликати собаку, поки я поставила камеру, поки я це все зробила. Коротше, що ви думаєте? Звісно, що Бентлі вже нічого не потрібно було. Ніяких почесушек, тому що він хоче в моменті, та? Я до нього підходжу, його чешу, а не коли я підходжу, чешу, а потім проходить 10 хвилин, поки я все налаштувала, і він знову такий да-да-да, давай. І він вже лягає, відпочиває, як правило, в мене. Тому я вирішила, що це абсолютно буде неочевидно для вас. Ну, тобто він просив, насправді в мене є ось тут, я вам покажу декілька оцих записаних відео. Ось тут видно, та, він просить, трошки лизнув, але воно настільки в'яло, що дійсно неочевидно. Тому я вирішила додати відео інше. У мене є класне відео, яке я знімала зранку. У нас є така традиція, коли я просинаюсь, Бентлі чує, він прибігає до мене, сідає біля ліжка, я його чешу, ну і там він уже просить, як може. Я колись викладала його навіть в Інстаграм і якраз тоді писала про те, що собака у мене така тактильна, що йому ті там 3 чи 5 секунд це ні про що. І ось тут, до речі, видно на відео, що я його чешу, і йому занадто мало. Тому слідкуйте за своїми собаками, тому що якщо ви будете давати оці всього лиш 3 або 5 секунд, насправді це більше взбісить собаку. <laughs> Ну, от як Бентлі мого, аніж надасть якесь задоволення. У мене він тільки, я ось його чешу, він тільки ліг такий розслабився, я раз руку прибрала, та що таке? Тому Слідкуйте, слідкуйте за своїми собаками, прислухайтесь до них, вивчайте їх більш детально, і у вас будуть суперкласні відносини. Якщо потрібно, звертайтесь, я завжди вам допоможу. Буду вдячна, якщо підпишетесь на цей канал, буду намагатися, якщо буде гарний фідбек від вас, будуть лайки, намагатися знімати надалі дуже корисні відео. Якщо є якісь ідеї по тому, що б ви хотіли побачити далі у відео, наступні якісь теми, можете писати в коментарях. Буду дуже вдячна.